Що буде, якщо Росія переможе? Саме так ставить питання західний світ у нових публікаціях ЗМІ. Видання Financial Times розглядає найпохмуріші сценарії. Наголошують, ще більша окупація України спричинить ще більшу нестабільність в усіх куточках планети. Ще більше російських військових баз опиняться впритул до кордонів країн НАТО. І Москва воюватиме не лише зброєю. Окупанти контролюватимуть 3/4 всієї пшениці у світі. Який вихід? Європа може відповісти Росії, навіть якщо це не зробить США. Сукупна економіка європейських країн може розбудувати і оборонну промисловість, і виділити достатні кошти для підтримки Києва. Треба лише мати бажання. На відміну від Заходу, питання руба українці не озвучують, адже ми не маємо альтернатив, крім перемоги.
Я маю нагадати, що на початку ХХ століття ми програли свою одвічну битву із росіянами саме їм. І дійсно тоді погинуло чимало молодої частини українців, але потім стався голодомор. Явище, котре не може налізати на голову здоровій людині. І якщо хтось думає, що в разі нашої капітуляції буде по-іншому, глибочезно помиляється. У нас немає варіантів, як воювати. Ще раз нагадаю, вкотре одна з причин цієї війни – це повернути Україну назад в частині інтелекту і технологічності. Вони зрозуміли, що без нас їм кінець. В історичному контексті їм точно кінець. Я в цьому не маю ні найменшого сумніву. Це остання рефлексія московського імперіалізму. Однак я не маю оптимізму, що це все буде швидко.
І, напевно, рвучких проривів фронту не варто очікувати взимку. Період активних боїв поступово переходить у затяжну позиційну фазу. Про це кажуть і західні аналітики з Інституту вивчення війни, і українські військові експерти. Ворог намагався організувати бліцкриг на сході, але за підсумками кінця осені, початку зими цього так і не сталося.
Я думаю, що кілька тижнів такого режиму і російські війська почнуть збавляти темп і зменшувати інтенсивність цих наступальних дій, тому що глобально, стратегічно їх задум не спрацював. У них же вже були плани фактично захопити Авдіївку, дійти до Осколу, просунутися далі на Часів Яр. Тобто була мета здійснити такий ривок на сході. Зараз цього ривка не вдається, є такі незначні просування, які не мають оперативного значення. Якщо говорять про те, що кількасот бійців морських піхотинців на лівобережжі Херсонщини знаходиться, а там контингент російський збільшився, це означає, що є проблеми. І так само по інших, якщо фіксується прибуття додаткових підрозділів під Авдіївку, це не означає, що, скажімо, в них все йде добре. Навпаки, прибуття будь-яких додаткових підрозділів на той чи інший напрямок означає, що справи складаються не так, як хотілося би ворогу.
Війна набирає важкості зимового режиму і до зими готуються не лише на передовій, а й у містах, які розташовані впритул до неї. У Лимані, що лише за 15 кілометрів від лінії фронту, досі залишаються мешканці. Обігріти житло намагаються дровами і буржуйками, адже електричні обігрівачі і життя в очікуванні появи світла як постійна гра в лотерею.
Потому что на электричество нет никакой надежды. Газа нет. Электричество тоже так. Бывает, то не бывает. Это не зависит от людей, это зависит от погоды.
До вторгнення в Лимані проживало 20 тисяч людей. Тепер учетверо менше. 90% міської інфраструктури пошкоджені чи зруйновані. Серед мешканців, які зимують під ворожими обстрілами, і 78-річний Володимир розповідає, що минулу зиму провів у Дніпрі, але вирішив повернутися.
А как живем? Живем и ждем, когда кончится война. А тогда уже жить. А сейчас что? Сейчас живешь и думаешь, грохота прилетела сюда и вынесла все опять. Так что тут, я тут родився, і тут родина. Вот тут. А там другие люди живут, у них тоже своя родина там. А ну-ка, я с 45-го года тут, по сегодняшний день.
Олексій Пасак, 5 канал.
Був Антоном, став Тонею. Близько 6 тисяч чоловіків мобілізаційного віку щодня виїжджають з України. Серед них є ті, хто намагається уникнути мобілізації. Нині поширені схеми виїзду – це фіктивне опікунство, шлюби з багатодітними жінками та медичні довідки про інвалідність, кажуть у Державній прикордонній службі. Від початку року прикордонники виявили 3 тисячі чоловіків із підробленими документами. Хто ці тисячі чоловіків, які виїжджають з України та чи повертаються, дізнавалася Марта Шикула.
Виїзд чоловіків мобілізаційного віку за кордон заборонений від початку повномасштабного вторгнення, але до чого тільки не вдаються ті, хто хоче втекти. Їх прикордонники виявляють у річках, саморобних хованках в автомобілях, бейбі-боксах та навіть переодягненими у жіноче вбрання. Нещодавно, щоб не мобілізували, Антон вирішив стати Тонею та поїхати до Європи.
Підробка медичних документів, де чоловік призовного віку стверджував і потім офіційно отримав в органах РАЦС те, що він змінив стать на жіночу і Був Антон, а став Тоня.
Спроби незаконного перетину кордону, вони, на жаль, продовжуються, але якщо говорити про цей рік і аналізувати з 22-м роком, то загалом такі спроби навіть зменшилися.
Способи незаконного виїзду теж змінилися. Нині в тренді багатодітні наречені та особи з інвалідністю, кажуть у Держприкордонслужбі.
Шлях не такий активний, використання системи шлях для перетину кордону. Спадає ця схема, а разом з тим спостерігаємо за останній час це збільшення виявлення так званих фіктивних шлюбів з особами з інвалідністю, з особами, які багатодітними, скажімо так, жінками, які мають багато дітей, неповнолітніх.
Багато непридатних і за станом здоров'я. Осіб з інвалідністю з фіктивними документами виявляють мало не щодня. Ухилянтів затримують не лише на пунктах пропуску, а також на зеленій ділянці кордону.
Не мають цих достатніх документів або навіть не можуть підтвердити мету своєї поїздки. Тому якщо є такі моменти, ці особи не отримують дозвіл на перетин кордону, а отримують відмову. І щоденно це близько 100 осіб. Звісно, що ми виявляємо і осіб, які намагаються використовувати підробні документи. Найбільше це про непридатність до військової служби. Загалом з початку цього року майже 3000 підробних документів були викриті в пунктах пропуску, які надавали особи для того, щоб підтвердити, що начебто їм дозволено перетнути кордон.
І це тільки ті, кого виявили вдалих спроб, імовірно, було більше.
Я допускаю, що, можливо, якась кількість із цих людей не повернулась. Ну, тобто, дійсно так, є такі. На жаль, у нас, скажу так, були випадки того, що навіть, скажімо, деякі військовозобов'язані, які виїжджали легально на навчання військові, намагалися потім, скажімо так, залишатися в країнах перебування. Ну, були такі факти, вони незначні, але теж траплялись. Є окремі випадки, коли це може бути. Ну, тобто, це абсолютно, скажімо так, такі моменти присутні, але я думаю, що якби такий відтік був і, скажімо, багато хто не повертався, ми би це відчули навіть на побутовому рівні.
Нині щодоби перетинають кордон на виїзд з України 6 тисяч чоловіків мобілізаційного віку. У Держприкордонслужбі пояснюють, 50% із них – це водії пасажирських автобусів та вантажівок, 15% – особи з інвалідністю та багатодітні батьки, 7% – непридатні до військової служби за станом здоров'я, 3% – волонтерів, решта – чоловіки, які самостійно виховують дітей. Але багато хто є лише такими на папері. Щодня в офіційних повідомленнях від силових структур бачимо, скільки спроб сприяння ухилянтам викривають поліцейські та Служба безпеки України.
За гроші допомагають стати тяжкохворими медики, непридатними ТЦК. За інформацією депутата Бундесверу, лише до Німеччини від початку повномасштабного вторгнення переїхало понад 200 тисяч чоловіків.
Тільки в Німеччині 220 тисяч, і це, звісно, могло б полегшити становище солдатів на передовій. Вони також допомогли б батьківщині у розчищенні завалів, пожежній службі. Ми, німці, теж маємо звернутися з закликом до молодих людей, придатних до військової служби.
Міністр оборони України Рустем Умєров пояснив, що наступного року українці від 25 до 60 років, які проживають за кордоном, будуть зобов'язані з'явитися у призовні пункти ЗСУ. У Міноборони уточнили, це лише запрошення до ЗСУ, жодних санкцій не буде. Але яким буде цей процес, наразі обговорюють.
Силоміць? Напевно, неможливо. Це тільки по совісті.
А якщо санкції застосувати, як ви думаєте, чи можливо до них, якщо вони перебувають за кордоном?
Я ж не знаю, я ж не поїхав. Я в армію пішов.
Ті, хто виїхав, я думаю, що це нереально. Віддувається крайні.
Нині, за підрахунками військових, у силах оборони має бути близько півмільйона військовослужбовців. Марта Шикула, 5 канал.